Хотів би надати слово народному депутату України, справжньому народному депутату України, депутату від Чернігівської громади Валерію Дубілю.
Дорогі мої рідні чернігівці, все те, що сьогодні відбувається, те, що ми бачимо, що сьогодні поприбігало дуже багато і роблять, нібито хочуть створити провокації. Ми розуміємо, що в них просто у шановного нашого мера і в його команди горить під ногами земля. Тому що він не може дивитися людям в очі, йому нема про що сказати, він не може прийти до людей. Навіть тиждень тому ми думали, що вигнали його в люди, пішов він в двори, але ж взяв з собою 20 чоловік в команді, взяв з собою навіть акторів, і люди не змогли отримати ні одна людина відповіді на його те питання, тому що ми зрозуміли, що він пішов для того, щоб зробити нові свої буклети, зробити нові свої сюжети, і тільки через телебачення, через біг морди, через сітілайти знову-таки вводить людей в обман, в оману і обманювати людей. Ми з своєю командою обійшли, ви знаєте, з березня місяці ми побували практично в кожному дворі. Є таке підприємство, як кооператив, ми побували практично біля 125 будинків. І дійсно, вивчили питання, подивилися аудит і не можемо зрозуміти, чому ж державні ЖЕКи працюють так, що в них 19 мільйонів за той рік збитки, в під'їздах всі люди говорять в кожному дворі. Чому в нас 20, 30, 40 років не ремонтуються дахи? Течуть дахи, навіть стоять відра, стоять тазики. Чому в нас 20, 30, 40 років не ремонтуються під'їзди? Чому в нас в підвалах вода, не робиться прибудинкова територія, доріг немає? Замість дитячих майданчиків намагаються побудувати багатоповерхівки, намагаються вирити котловани. Але ж громада розуміє, чому це все відбувається. Якщо кооператив показав за той рік, за минулий 110 тисяч гривень прибутку, зробив більше 7 тисяч квадратних метрів криш, практично біля 100 будинків зробили ремонт і дахів, і під'їздів, і навіть роблять прибудинкову територію, і мають прибуток, це все всього-навсього змінився керівник, і всього-навсього другий рік керує керівник. То це ж зрозуміло, що Анатолій Петрович добрий господарник. Але ж ми бачимо, інше відбувається в державних ЖЕКах. Чому ж? Тому зрозуміло, що люди відповідають на це питання, що наші гроші просто розкрадаються. Але ж на бігбордах ми бачимо, що це корінний чернігівець, добрий господарник, знає, як розбудувати місто Чернігів, але ж чомусь 12 років мовчав, а сьогодні прокинувся і зрозумів, що він може розбудувати місто Чернігів. Та хай будує, ми подивимося, може він виправиться. Але ж громада просить, що його потрібно відправляти в відставку.
Більше іншого шляху я не бачу. Тому вони від свого безсилля, вони можуть тільки поливати брудом, вони можуть робити брудні листівки, вони можуть робити, перекручувати брудні фільми, на інше вони не здатні. Але ж це їм не допоможе. Вони через телебачення, через свої буклетики намагаються спочатку розповісти людям, що людей не цікавить взагалі ні Ялівщина, ні Стрижень. Спочатку будують будинки, а потім міряють відстань до стрижню, яка не відповідає дійсності, тоді вони беруть і закидають 9 метрів для того, щоб ця відстань відповідала своїм нормам. Тому я вважаю, що я дійсно підтримую громаду, що такий мер не може працювати. І йому тільки одне: мера в відставку, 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 мера в відставку. Ми впевнено рухаємося до перемоги, і ми переможемо. І я знаю, що громада мене підтримує, і я стану народним депутатом, і моє саме головне на ближчі роки завдання, на ближчий рік. Буквально в цьому місяці, на слідуючий місяць, щоб ми дійсно зібрали підписи і за захист Ялівщини, і щоб ми відправили мера і його команду в відставку. Мера в відставку!